Всім привіт, мої любі друзі! Я Marian Kruk, і я автор коміксу «Поклик кристалу», також створюю активно цей всесвіт. І в цій рубриці я читаю свої міні-історії, які написав колись давно. Я маю... Ось буду писати ще, і потім зніму відео і скажу, читаю свої старі історії. Так, а тепер читаємо першу історію, коли я лише почав писати про цих персонажів. Звичайно, я писав на телефоні деякі штуки, навіть досить багато, але писав на телефоні, бо так мені було зручніше. На комп'ютері ніколи не писав до того, як написав основний сюжет. А цей я, як можна сказати, проба пера. Про персонажів вже було досить відомо, але скоріше ця штука не увійде в сюжет, бо, бо так. <laughs> Тому прочитаємо цю історію. А, до речі, а, я вже говорив, що я створюю комікс, тому не буду затягувати і починаємо читати історію «Зустріч зі Сплавом». Сплав – це такий супергерой, якщо що. Ніч зжирала останні промені сонця. Місто ставало моторошним, неначе старий будинок, який так манив дітей, які складали байки про привидів, мешкавших в нім. Чет блукав по місту. Туман, густий, немов вата, окутав міські споруди. Він зберігав таємниці тих, хто не боявся ходити крізь нього. А ті, кого окутав страх, розчинялися в ньому. Фонарні стовби намагалися освітити дорогу, але робили лише гірше. Вони миттєво осліплювали, коли ти хотів подивитися на висівші, неначе в повітрі, гострі сторожові башти, куполи та багатоповерхівки. Вони могли б привести тебе, провести тебе, ставши дороговказом, але осліплювали. «Агов, чого тут вештаєшся в таку пору?» – пролунало за спиною Чеда. «Я трохи заблукав», – почісуючи потилицю, відповів Чед. Це місто зовсім інше вночі. Воно не здає, не здавалося таким моторошним і пустим. Тепер я зро... Тепер зрозуміло, чому складають міські легенди, яких так багато в інеті. А що ви тут робите, вчителю Сплаве? Розважаюся, хлопче. Це нічне патрулювання.
Ти правий, це місце так і вабить всіляке зло в час ночі. Але є і ми, герої, які не дрімають, зіваючи, відповів Сплав. Я проведу тебе до гуртожитку, хлопче, ха-ха-ха. Сміявся він. Було б круто, відповів Чед, бо він справді не знав, куди йти. Вони прямували в сторону Асоціації героїв, скачучи по, духа... по дахам з однієї споруди на іншу. Вчитель Сплав був дуже добрим і крутим настільки, що показав короткий шлях, яким деякі вчителі не дозволили б користуватися ні в якому разі. Я розповів, що ходив подивитися на замок короля Артура, який був таким великим, що виднівся зі сторожової башти, хоча він і не був, хоча він був і в іншому місці. Замок короля Артура вже в основному канонному сюжеті не може бути видний з сторожової башти Криштал Сіті. Він в Камелоті. Це вже не канонічно, так що не путайте. Якщо що. Сплав пообіцяв взяти мене на тренування зі своїми учнями. Раптом пролунав вибух. Щось збило мене з ніг, і я впав. Не вспівши моргнути, я валявся біля смітника. Так, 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 це ж Сплав, заговорив той, хто вчинив вибух. Не пам'ятаєш мене? Якого біса, чоловіче, думаєш, тільки ти один, хто хоче мене вбити? Ахаха! Того ти міг вбити мого учня. Ти як, Чеде? Так, я... Мені вибило, що вже занадто мало пам'яті, але нічого, надіюся, її вистачить. Ти як, Чеде, не збився? Я цілий. Ви, видно, смієтеся з мене. Але зараз я вам покажу. Злодій витягнув якусь таблетку і з'їв її. Ти хворий, може відвести тебе до лікарні? Він почав перетворюватися в якусь химеру. Його м'язи росли і розір... розрів... розривали одяг. Ти забув, але це я вбив тих людей в тебе на очах. Це було два місяці тому, в таку саму пору. В цю мить злочинець швидко перестрибнув і опинився позаду Чеда. Чед хотів ухилитися, але він не був таким швидким. Тепер я вб'ю на твоїх очах твого учня, щоб ти запам'ятав моє ім'я. Він повільно здавлював тіло Чеда. Моє ім'я Не встигши промовити своє ім'я, він опустив руки, і Чед швидко вистрибнув на дах. Сплав наніс такий потужний удар в голову, який тільки міг, і злочинець впав непритомний. Фух, надіюся, я ніколи не дізнаюся твого імені, відповів Сплав та почав зв'язувати монстра, після чого викликав поліцію. Вибач, хлопче, я дав його схопити, я дав йому схопити тебе. Мені ще далеко до зоряного лицаря, ахаха, хлопче, з мене пиво, ой. Тобто я пригощу тебе чимось, зніяковів Сплав. Добре, відповів Чед. Він був вражений силою Сплава, який одним ударом переміг того здоровання. В цей час Жизель та Шедоу вже шукали Чеда. «Ідіот!» – закричала Жизель за одну секунду до удару. «Ти хоч знаєш, скільки ти приніс мені неприємностей? Я пропустила нову серію серіалу, а ти тут». «О, ви теж тут, вчителю Сплав?» – янгольським голосом запитала вона. «Темна відьмо, вибачте, я затримав вашого учня. Тут оцей хлопець накоїв галасу, а Чед добре мені допоміг». Сплав підморгнув Чеду. Дуже допоміг, звісно, <laughs> просто поміш... помішав. Щось тут моторошна атмосфера, промовив Шедоу. Радий, що з тобою все гаразд. Я думав, ти вмер. Так, я відчуваю зловіщу енергію. Боже, вона стоїть за тобою, Шедоу, тікай. Хлопець закричав і почав було тікати, але спіткнувся в щось і впав. Піднявши очі, він побачив потворне обличчя злочинця і закричав. Всі почали сміятися. Чед зрадів, що його шукали, і подумав, що якби не вчитель Сплав, то він міг би загинути від рук монстра. Після приїзду поліції Сплав провів їх до гуртожитку по дорозі. Чед перекинувся декількома словами з вчителями та Шедоу, але він був занадто втомлений, щоб говорити з ними чи слухати їх. І на цьому закінчилось якось об- обривчасто, бо це була моя перша спроба щось написати таке цілісне. І просто я писав в такому потоці цю міні-історію. Тут такі є неточності, звичайно. І цю історію я вважаю поки не канонною. Можливо, я її перероблю, щось інше. Ще я навіть забув, що тут був такий лиходій, який ковтав якісь пігулки. Це вже нагадує всесвіт ліквідаторів, який я допомагаю створювати своїй сестрі. По ньому також є комікс. І це досить смішно, бо в моєму коміксі також будуть такі таблетки, пізніше ви про них дізнаєтеся.
із спін-оффу, який я роблю. І думаю, ця історія така досить прикольна, але слабкувата. А що думаєте ви? Можете писати в коментарях. А я полетів далі, бо я крук, круки літають. Всім пока!